Вітання і найкраще побажання всім шанувальникам футболу. До вашої уваги матч першолігової першості України, в якому зустрічаються лідер другого вітчизняного дивізіону Буковина Чернівці у жовто-чорній формі. І хороша нагода для удару. Просто удача зараз широко посміхнулася нашим гостям.
Прикарпаття. Ой, здорово зіграв Циколія. О, напевно, ні!
Який сейв! Який сейв від Чурілова!
Оце Чуріло! Ви розумієте, отакі втрати м'яча чи порушення. Здали в центрі поля, нічого страшного. Раз, подача в штрафний і гол. Все буває, ну не накаркать би, звичайно, не підчувши, не про цей матч, да.
Це не про цей матч, це про інший зовсім матч.
От, ну, щось заблизько, мені здається, суперники вирішили пробити штрафний.
Ну, так метрів 10 ближче підійшли, так незначно, на думку арбітра.
Да. От, небезпечно, яка небезпечна подача і гол!
Офсайд, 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 офсайд.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Офсайд.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, офсайд. Офсайд.
Зараз атакують.
Так, яка хвилина?
Це маємо 26-ту хвилину. 26-та хвилина. Номер 8, здається, да, це завдавав цього удару.
Це до футболу зараз останнім часом, от, і до цієї команди. Ця команда має потужних спонсорів. Ой-ой-ой-ой-ой, Чурілов, треба виходити! Ви знаєте, це такий прикрий гол, ні з чого взявся.
Парашут.
Так, парашут, Дорош, віддача на лівий. Іванов знову буде подавати. Ну. Ой-ой-ой!
Ну! 35-та хвилина. Руслан Гунчак зрівнює рахунок.
Гунчак!
Ну і передача від Іванова. Іванов у нас майстер результативних передач. Така боротьба жорстка в центрі поля.
Задав. Віддача на край, на край, на край! Правильно, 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 передача на край, подача!
Донець
Ай-яй-яй, Коробкін, Коробкін!
хотів падіння ефектно Коробкін.
Із Буковиною зразка 2010 року. Саме цієї команди.
Який класний пас, але зараз
Ой, чудово, чудово, чудово! Чудово!
і залишився лежати в центрі поля
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Наш гравець, так.
Дорош.
Ми повертаємося на стадіон Буковина, де розпочався другий тайм поєдинку першолігової першості України з футболу, в якому Чернівецька Буковина, на даний час лідер першої ліги, приймає Кримтеплицю Молодіжне, яка перед цією зустрічю на одне очко лише відставала від чернівецької команди. Рахунок 1-1 після першої половини зустрічі. Олександр Пинських. Пенальті, має бути вилучення. Я думаю, що тут має бути вилучення. Не може бути жовта картка в цій ситуації. Просто не може бути. Вона має бути червона. Однозначно. 26-й номер гостей. Ну, червона картка має бути однозначно.
Так червоно ж треба, червона, правильно, червона, червона!
І показує червону картку на свою команду, але хто його знає. Коробкін не забиває цей пенальті. Як прикро, як прикро. Керчу зараз, напевно, буде подавати. Шукає поки що до цього нагоду, не знайшлася нагода. Коробкін пробиває.
Класний, дуже класний футболіст, але щось у нього зараз... Гучак! Ліно головою стукнувся.
Як класно зараз.
Ой-ой, треба ж було подавати, Степан, ну те, що я говорю, перетримують наші нападники дещо.
Ну, хотів вірватися до карної зони, хотів.
Виграли, виграли м'яч, Степан!
Дорош.
Ай-яй-яй-яй!
Чому так? Але можна під удар Маковійчуку.
От Маковійчук, а Маковійчук може вдарити!
Давай, Степане!
Ай-яй-яй-яй-яй! В руку якого влучили в м'яч, якщо відстань невеличка, то зрозуміло, що тут от даній ситуації теж була невеличка відстань! Все, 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 шановні друзі, все! Ну, треба ж розбігтися, хлопці! Ну, а тут Степан не побачив, але все ж таки залишився м'ячем. Ну, що тут таке? Знову? Ну, суддя, тут арбітр абсолютно не правий. Скільки можна? Скільки можна уже бити Степана?
Ну, якісь
Тися, Гунчак розвертається навколо своєї осі. Маковійчук, ну, штрафний. Ну-ну-ну-ну-ну. Гунчак, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
вище воріт.
Ну, так як Блажко може себе проявити.
Віддає на Дороша, давай, Дорош.
Непоганий на Дороша, ну Дорош, Дорош, Дорош! З льоту треба було бити, але Степанков, ну, Блажко! Та куди ж? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та це вже, це вже, це вже, це вже, це вже, це вже, це вже.
Не треба.
Не втрачати!
Рудченко перехоплює.
Рученко! Що буде робити?
Близько поспішай.
Рученко буде бити! Удар перед Рученко! Ай-яй-яй-яй-яй!
Останній шанс, ну тут уже всі пішли. Всі пішли, одного Блажко залишили там. Ну, що там? Воротар! Через себе треба, через себе треба вибив, отак, туди через себе. Так, нема положення поза грою, тут нема можна грати, але вже, але не свистить, сів вже навалився.
І не свистить арбітр, зараз навалився на
Звичайно, треба команду підтримувати, адже, ну, ви самі розумієте, ну, одразу злетіли на перше місце, дебютант на першому місці і подумали, що ми вже царя за бороду схопили. Ні, ні, ще попереду довгий відрізок змагань.